Донбас. Старокраматорський завод імені Орджонікідзе. В механічному цеху на стругальному верстаті працює Трохим Григорович Кравченко. Точний розрахунок, чіткий ритм, постійне удосконалення технологічного процесу – це стиль роботи стахановця Кравченка. Він уже виконав 62 місячні норми і нині працює за планом 1951 року. Трохим Кравченко готує найскладніші деталі гільйотинних ножиць для холодного різання металу. Цей агрегат значно підвищує продуктивність металургійних заводів. Святошино під Києвом. Тут збудована перша справжня фабрика овочів, в якій створено природні умови для вирощування ранніх урожаїв. Ці конструкції зроблено з мінометних стволів. Після війни вони стали в пригоді і як ферми споруди, і як труби отеплення. Бригадир Григорій Ланткевич постійно контролює температуру ґрунту. В теплицях вирощуються найкращі сорти огірків, помідорів, редиски, салату та іншої городини. Трудящі Києва вже одержали перші 20 тонн свіжої цибулі нового врожаю. 56 таких теплиць буде побудовано навколо Києва. Вони забезпечуватимуть киян свіжою городиною протягом цілого року. Робітники міської електростанції першими в Одесі відгукнулися на заклик директорів московських підприємств про відмову від державної дотації. Керівництво станції та інженери по-хазяйському підсумували свої внутрішні можливості і резерви.
Підрахунки показали, що енергокомбінат може відмовитись від 5 мільйонів державної дотації і ще дати прибутку 300 тисяч карбованців. Збільшення нагромаджень створить нові можливості для виконання п'ятирічки за 4 роки. Стахановець, старший кочегар товариш Локтєв від імені колективу підтримав звернення дирекції до всіх підприємств відмовитись від державної дотації. В Софії, в Народному театрі, відбувся другий конгрес Вітчизняного фронту Болгарії. З усіх кінців республіки, від різних громадських організацій, сюди прибули посланці народу вітати конгрес і видатних діячів Вітчизняного фронту Болгарії. Серед гостей делегації 16 держав. Від імені делегації радянських громадських організацій конгрес вітав голова Слов'янського комітету Союзу РСР генерал-лейтенант Гундоров. З доповіддю «Вітчизняний фронт, його розвиток і дальші завдання» виступив прем'єр-міністр Георгій Димитров. Конгрес ухвалив статут і програму Єдиної громадсько-політичної організації Вітчизняного фронту, маніфест до болгарського народу, а також обрав новий склад Національного комітету Вітчизняного фронту на чолі з Георгієм Димитровим. Десятки тисяч трудящих Софії зійшлися до Народного театру вітати другий конгрес Вітчизняного фронту. В Київському державному інституті проєктування сільського будівництва створюються десятки типових проєктів нового соціалістичного села. Під керівництвом директора інституту, видатного радянського архітектора товариша Пація, тут народжується нове село Новодемидово в заплаві річки Ірпінь Київської області. Одна з центральних вулиць, світлі просторі будинки під черепичними дахами, оточені рясною зеленню садів і алей. В цьому будинку три добре впорядковані кімнати для сім'ї колгоспника. Клуби, лікарня, школа й кіно, 185 житлових будинків будуть готові до жовтневих свят 1948 року.